Це Алея Слави на фортечних валах у Кропивницькому. Сюди з Олександрівки приїхав Віталій Ситник, щоб вшанувати пам'ять військових односельців.
У 2015 році був мобілізований до Збройних сил України, проходив військову службу в 36-й бригаді морської піхоти місто Миколаїв артроззвідником. Ну і сьогодні в цей день віддаю шану загиблим хлопцям, друзям, яких поховали в свій час. То також на цій алеї загиблих там знаходяться фото чотирьох наших односельців з Олександрівки. Віддаємо шану хлопцям, які положили своє саме цінне – це життя.
Показує світлину Олександра Куценова.
Загинув при виході з Іловайського котла. Був дуже довгий час пропавший безвісти, і потім за ДНК все-таки на кладбищі в Дніпрі виявили його тіло. І на даний момент перезаховання не було, але мама їздить постійно туди.
Це батьки Сергія Гришина з Кропивницького прийшли вшанувати пам'ять сина, який служив у 3-му полку спецпризначення.
Сергію було 29 років, пішов один на війну, один із перших. Ну, що можна сказати? Все, що було, того нема. Була дитина і нема. Страшна смерть, згорів в машині. Знайшли через півроку. 29-го загинув, а 5 февраля хоронили. Всіх забрали. П'ятьох, а шостого оставили в машині. Десь там хтось прикопав нечаянно, а потім волонтери оці, ну, 200, як вони називаються, служба 200 чи як, знайшли його тіло.
Да. Хлопці, які були з ним, то сказали, що пряме попадання у це. Він водієм був.
Він водій.
Прямо в кабіну водія. Снаряд попав із танка. Це вони погибли, коли шукали два самольоти, то льотчиків шукали, два сушки дві збиті були, і їх послали шукати. Їх. О, і їх, ну як, продав фермер.
Пам'ять загиблих бійців вшанували хвилиною мовчання та пострілами у небо. Військові представники міської влади, громадських організацій поклали квіти на алеї загиблих.
Я брав участь в антитерористичній операції в різні моменти. Це безпосередньо 15-16 рік. Сьогоднішній день для мене це перш за все спогади про тих побратимів, які зараз не можуть бути присутні на цьому заході, тобто вшанування їхньої пам'яті, перш за все. І друге, це безпосередньо зустріч з хлопцями, які безпосередньо зараз проходять службу в лавах різноманітних підрозділів Збройних сил України, силових структурах. Побачити, поспілкуватися і просто привітати з цим святом.
За підрахунками нашої знімальної групи, вшанувати пам'ять загиблих прийшли півсотні людей. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.